Окупанти намагаються вирватися із пастки, в якій опинилися під Добропіллям на Донеччині. Українські військові продовжують брати росіян у кільце в районі села Кучерів Яр і затискати в оточення між селами Панківка, яке днями зачистили від окупантів, та Іванівка, що на північ від Покровська. Сам Покровськ росіяни стирають обстрілами із артилерії та кабами, так само, як і Костянтинівку. У ній ситуація ускладнюється. Мирні люди, які досі залишаються в місті, не можуть виїхати через обстріли і відсутність зв'язку. Про це повідомила пресофіцерка дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» Ірина Рибакова. Вона особисто знайшла таких жителів і опинилася разом з ними під російським обстрілом просто в їхньому помешканні. Про це Ірина Рибакова написала на своїй сторінці у Фейсбуці. Окупанти розгортають наступ у районі Ярової Дробишева. За даними Діпстейт, там фіксують втрату наших позицій. Складно нашим армійцям і в районі сусіднього Ямполя, ці всі села на Лиманському напрямку. Кількість штурмів загарбників там останніми днями збільшується. Вони роблять все, щоб прорватися до Слов'янська-Краматорська. двісті п'ятдесят років сьогодні мало би святкувати місто Оріхів на Запоріжжі. Але день міста нині – це ще один день виживання і аж ніяк не свято. І хоча місто затягнуте сітками, дронів, які атакують цивільних, стало більше у рази. Ворог використовує майже всю лінійку своїх безпілотників – від розвідувальних орланів до ударних ланцетів, еф пі ві і молній. Люди, які ще лишаються в місті, бояться виходити на двір, бо стають мішенню для російських пілотів. Наша група змогла заїхати в місто і побачити, що там відбувається зараз. Репортаж із Оріхового від кореспондента Т С Н Руслана Ярмолюка.
На березі річки Конка лежать кинуті у поспіху каяки і байдарки.
Як почалась війна, як кинули цю байдарку на цьому пірсі, так вона і лежить, чекає кращих часів, коли сюди повернуться діти і зможуть знову сплавлятися по річці.
Життя тут зупинилось умить, покинутий спортивний одяг дітей, грамоти, плакати і переможні вимпели на стінах. Світлана, яку ми зустріли у місті, навіть колись водила до цієї спортивної школи свого сина.
Були діти. Племінник мій ходив, племінниця ходила, син трошки ходив недовго. Ну, діти займались.
Човни, які от-от мали спустити на воду для тренувань, так і застрягли на суші вже на роки. Пробитий дах, посічені стіни і продірявлені байдарки, і відлуння вибухів у місті.
Розбомблений, але не скорений Оріхів. Це важко повірити, але саме в цьому місці існувала і працювала дитячо-юнацька спортивна школа з греблі і веслування. Причому не проста школа, а школа, яка готувала фахівців для олімпійського резерву. Тут тренувались і юнаки, і юначки, і це було майбутнє нашої спортивної України.
Війна в Оріхів прийшла дуже швидко, тому школу не встигли евакуювати. І ось ці безцінні екземпляри каяків і байдарок досі лишаються тут у місті під обстрілами, як німі свідки колишньої величі нашої української спортивної з веслування і греблі.
На пірсі вже давно не чути дитячого сміху. Юні спортсмени Олімпійського резерву, які колись тут тренувались, роз'їхались по світу з батьками, лишивши мрії про великий спорт ось на цьому березі Конки, біля розбитої спортивної школи.
Щопівгодини тут літають ударні дрони. Їхня мета, наскільки ми розуміємо, не стільки вибити військову логістику, скільки просто методом терору залякати цивільне населення, щоб воно виїжджало з Оріхова, щоб воно не допомагало Збройним силам. Ну, буквально от кілька днів тому дрон приземлився на дах маршрутки. На щастя, не вибухнув, люди не постраждали. Ще трошечки раніше дрон гнався за маршруткою, якраз в місці, де немає сіток антидронових, догнав, машина пошкоджена, водій в реанімації. Тобто ми бачимо, що сьогодні росіяни більше використовують тактику терору проти цивільного населення.
Оріхів у руїнах. Усі багатоповерхівки розбиті авіабомбами і снарядами. Приватні будинки спалені дронами камікадзе. Небезпека щохвилини чатує на місцевих жителів з неба.
Дуже хорошо слухаємо, як кажуть, небо слухать. Тільки де що гуде, що, зразу ховаємося під дерево або що. А так садимо городи, виживаємо. Гуманітарку дають.
Світлана, поки на вулиці дощ, який заважає дронам, вибралась за молоком. Живе з старенькими батьками. Через них і лишається на лінії вогню у своєму місті.
Батьки старі, вони, во-первых, не хочуть. Дуже багато собак кормимо, котів кормимо. Ну і нема за що.
В Оріхові ще лишаються люди старшого віку. Уся цивільна інфраструктура у місті знищена. У повітрі постійне дзижчання ворожих коптерів.
Ну, ми ховаємося в підвал, ховаємося.
Це Гена, йому сорок дев'ять, у місті живе з братом. На вулицю виходить рідко, тягне візка, шукає, чим топити пічку.
Дрова?
Да, дрова.
Силует Гени з возиком поглинає імла і дощ. На вулиці лишається лише цей пес, який почув голоси людей і вийшов зі сховку. Він все вглядається в силуети, немов вишукуючи свого господаря, який полишив його самого у цьому місці. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
І повертаємося до ситуації на Донеччині. Президент Зеленський повідомив, що українські війська досягли значних результатів у районі Покровська та Добропілля, завдавши противнику відчутних втрат. Про це Зеленський говорив у своєму зверненні на тисячу триста третій день після зустрічі із військовими, які боронять Донеччину. За словами президента, зараз сили оборони здійснюють масштабну контрнаступальну операцію. Вона йде за раніше розробленим планом. Уже звільнено сім населених пунктів, ще дев'ять очищені від російської присутності. Президент наголосив, що окупантів, які намагаються заходити на звільнені території, знищують.
Ми здійснюємо зараз одну з наших контрнаступальних операцій. Хлопці молодці на Донецькому напрямку, в районі Покровська, в районі Добропілля. Жорсткі бої, але вдалося завдати росіянам відчутних втрат. За час від початку операції наші воїни вже звільнили сто шістдесят квадратних кілометрів, ще більш ніж сто сімдесят квадратних кілометрів очищені від окупанта. Суттєво поповнили наш обмінний фонд.
У нас здесь горе, беда. Все горит. Генераторы, блиндажи, баги, мотоциклы.
Це відео окупанти зняли начебто на південно-слобожанському напрямку. Не дивлячись на серйозні втрати, росіяни все одно цілих п'ятнадцять разів безрезультатно намагалися штурмувати позиції наших підрозділів поблизу населених пунктів Глибоке та Вовчанськ.
Там наши силы ведут активную оборону, э, реализуют контрудары, и очень динамично э, поле боя изменяется.
Тим часом на Покровському напрямку наші захисники зупинили цілих вісімдесят сім штурмових та наступальних дій агресора в районі населених пунктів Шахове, Володимирівка, Горіхове, Дачне та інші.
Россияне пытаются обойти Покровск э, с севера, таким образом создав кольцо или полукольцо вокруг агломерации Покровск-Мирноград. Но это им не удается.
На Краматорському напрямку зафіксовано щонайменше чотири бойові зіткнення. Загарбник атакував в районі населених пунктів Часів Яр, Ступочки, Олександро Шультино та Біла Гора. Зе Ес У ж, в свою чергу, силами підрозділу п'ятої штурмової бригади провели точну та скоординовану операцію з виявлення та нейтралізації ворожої артилерії. Відповідне відео бійці виклали до мережі. А це вже кадри полювання наших дронів за живою силою супротивника. На відео, опублікованому Національною гвардією України, відображена робота їхньої спеціалізованої бригади. Нема спокою ворогові від Зе Ес У ні на землі, ні на воді. Минулої доби окупанти не дорахувалися і чималої кількості своїх човнів. А це в небо злітає черговий склад ворожих боєприпасів. Незважаючи на роботу РЕБ у супротивника, дрони Зе Ес У потрапляють точно в ціль.
Не дорахувався Путін цього тижня ще й кількох своїх генералів, адже всі вони завдяки силам спеціальних операцій вирушили на концерт до Кобзона. Нашим бійцям вдалося вразити логістичний хаб вісімсот десятої окремої бригади морської піхоти Росії на Курщині. Прилетіло якраз в бази зберігання окупантів, склади з боєприпасами, а також місця прихованого розміщення озброєння та військової техніки бригади. Але незважаючи на всі російські втрати на фронті і безперервні удари по тилах, Кремль не залишає спроб терору українських мирних міст. Так, Р Ф планує нарощувати удари ракетами та дронами до тисячі атак на день до кінця року. Про це заявив секретар Ер Ен Бе О Рустем Умєров. За його словами, після зустрічі диктатора Путіна на Алясці з американським президентом Дональдом Трампом атаки на Україну лише посилилися.
Нам, звичайно, потрібно більше П П О, нам потрібно фінансування дронів-перехоплювачів. Росія намагається збільшити кількість атак до тисячі на день. Тому до кінця року, я думаю, вони їх розширять. І це свідчить, що Росія не має серйозного наміру завершувати цю війну.
Навпаки, запевняють аналітики, Путін готується лише до нарощування терору. Так, наприклад, Росія тепер запускає шахеди з майданчика всього за п'ятнадцять кілометрів від кордону з Україною. Супутникові знімки, які це доводять, оприлюднили західні військові оглядачі. Схожі на пускові установки об'єкти, розташовані в Брянській області, мають чотири заховані складські зони та облаштовані двома пусковими ділянками з катапультами. А отже, в українських ракет «Фламінго» буде чимало роботи. Благо, кількість екземплярів цього новітнього виду озброєння, що випускається українським В П К, з кожним днем зростає. Так, Україна вже виробляє мінімум п'ятдесят ракет щомісяця. Нагадаю, що раніше це було всього тридцять одиниць на місяць. А до кінця цього року виробники обіцяють вийти на обсяг до семи ракет щодня. А ось ще один прорив, цього разу головного управління розвідки, та вже у глибокий тил ворога. Бійці ГУР на Тендровській косі підстрелили ворожий багатоцільовий тягач. Внаслідок нічної вилазки нашим бійцям вдалося встановити на косі мінні загородження. У цю пастку згодом і потрапив багатоцільовий тягач російських окупантів. Його солдати армії Р Ф раніше використовували для доставки особового складу, зброї та провізії на ворожі позиції. А тепер завдяки спецоперації ГУР не зможуть.
Ну і на сам кінець ще одна, без перебільшення, унікальна операція. Захисник Азовсталі провів три роки в полоні з кулею в серці. І після повернення на батьківщину йому зуміли провести надскладну операцію.
Знаходилась в серці нашого хлопця, який три роки провів у полоні, захищав разом з азовцями Азовсталь.
Поранення бійця прямо в серце виявили лише тоді, коли при поверненні з полону солдату провели повне медичне обстеження, після чого успішно видалили кулю.
На щастя, вона нічого не пошкодила, і зараз ми її видалили. Пощастило хлопцю.